Кіберфахівці Служби безпеки України викрили мешканця Верховини, який у соцмережах висловлював свою пропутінську позицію. тридцятивосьмирічний чоловік репостив у Facebook агітаційне відео з Тіктоку, які виправдовували російську агресію, прославляли вояків П В К «Вагнер» та політичне керівництво Російської Федерації, інші військові підрозділи країни-агресора.
Слідчі С Б У повідомили йому про підозру за частиною третьою статті чотириста тридцять шостої другої за його діяльність у соцмережах. Е, Ця стаття, е, ще раз.
Добре, військова ця стаття.
Угу. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. За такі дії законом передбачено від п'яти до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Наразі фігуранта затримано, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.